Але подивимося, як вони все одно примудряються обходити ці санкції.
Ні, картинка. А, є, все.
Тож подивимося, як це буде працювати тепер, коли комісія створена.
Ну окей, комісія створена, але ми ще побачимо результати її діяльності, тому що не факт, що вони будуть ефективними, так само, як і питання з обходом санкцій.
Але слухай, зачекай.
Крім того, ще Японія запровадила санкції проти російської оборонки. Ми знаємо, що Японія, вона така більш нейтральна країна стосовно Росії.
Так.
А тим не менш, Японія
Японія, враховуючи те, що Японія претендує на Курильські острови, які, власне, належать Японії, які окупувала Росія, ну, Радянський Союз ще після Другої світової, тож там ніякої дружби і любові немає.
це підтверджує, значить, і ті санкції, які вони наводять. Імпорт алмазів тепер з Росії заборонений. Це те, що одне із небагатьох джерел постачання, яке залишалося.
Так. Що залишалося у них ще.
І так само санкції проти 12 людей та 36 організацій. Крім того, оці санкції, які ми вже обговорювали від Сполучених Штатів, цей раз це один із найбільших пакетів санкцій і найбільша кількість обмежень, тому що їх там близько 500. Але щодо цього пакету санкцій від США, у мене просто, мені, знаєш, мене покоробило, коли я прочитала про те, що до санкційного списку включені троє чиновників уряду РФ у зв'язку зі смертю Навального. Ну, тобто, розумієш, для того, щоб запровадити найбільший пакет санкцій з початку повномасштабного вторгнення, треба було, щоб вони вбили Навального. Байдуже, скільки українців вмирає кожного дня. Потрібно було смерть Навального. Тоді вже всі подумали, ну тепер точно треба найбільший пакет санкцій вводити.
Так, звісно, що це насправді неприємно і неприйнятно, але ну така от реалполітик. Що ж, як я кажу, ну Навальний от в такому стані теж став нам у пригоді. А, знаєш, я ще хотів би додати дуже важливий момент, що мене дивує трошки інше. Мене дивує, що завжди знаходяться нові санкції, які можна запровадити. Де ж та межа? Ну, скільки там ще, що ще можна ввести, якщо Росія так і вже має перші санкції у світі, навіть обійшла такі країни людожерів, як Північна Корея та Іран. Виявляється, ні, ще є, можуть знайти, можуть знайти.
Власне, про це ми можемо запитати в Oleksandra Kramarenka, головного редактора журналу «Деньги.ua». Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго вечора.
Обговорюємо з моїм співведучим Андрієм Булгаровим те, як же можна обмежити Росію настільки, щоб вже не чули ми кожного разу, що можуть ввести ще санкції, вводяться проти фізичних осіб, вводяться проти юридичних осіб, проти компаній і ще проти когось. Хіба не простіше все обмежити фінансовими операціями? От, наприклад, якщо Росія не матиме доступу до фінансових операцій, чи не буде це найпростішим виходом?
На жаль, ні, тому що є можливість в Росії купувати через посередників, через той же самий Китай. Там є достатньо великий обсяг товарообігу, який оплачується в юанях, і це неможливо вбити санкціями ані від США, ані від ЄС жорстко вбити. Звісно, там є можливість запроваджувати так звані вторинні санкції, да, але прямо вбити не можна. Потрібно насправді розуміти дуже просту річ. Ми бачимо приблизно з літа 23-го року, як і США, і ЄС поступово, послідовно запроваджують так звані вторинні санкції. Тобто санкції не проти російських компаній, санкції проти третіх країн, яких є хтось, посередник фінансовий або торгівельний посередник, який постачає в Росію так звані чутливі товари, технології, матеріали. Ну, це не напряму може бути зброя, це може бути мікроелектроніка, це можуть бути навіть клеї, без яких неможливо побудувати, наприклад, той же самий шахед чи ракету. Ну і там можна перелічити купу всього.
Пане Олександре, от ви зазначили, що Росія може купувати ті ж самі юані і таким чином розраховуватися по своїх платежах, те, що їй потрібно, але ж це ж фактично таким чином піднімає економіки Китаю. Ну, тому що якщо вони купляють юані, то це Китаю дуже вигідно. Я правильно на цьому тижні зрозумів, була новина, що на російській біржі раптово закінчилися юані, тобто їм виник дуже серйозний потужний дефіцит юаней.
Там потрібно дивитись насправді, але зараз юані, вони переважають, в принципі, в оборотах цієї біржі. І значна частина, вони їх, реально вони юані не купують, вони їх заробляють за рахунок експорту в Китай нафти, лісу, іншої сировини, газу, до речі. Тобто там дуже великий товарообіг, також дуже великий товарообіг зараз з Індією, просто шалений. І якщо ми знаємо, що Китай – це великий виробник, в тому числі достатньо сучасної мікроелектроніки, то Індія банально може бути просто посередником. І ми бачимо, як, наприклад, ваша колега згадувала пакет санкцій, який був запроваджений днями. Я тільки хотів би додати, там не стільки з причини Навального, з приводу Навального, скільки з приводу другої річниці повномасштабного вторгнення, все ж таки, бо такий пакет неможливо підготувати там за 2-3 дні, його готували достатньо довго.
Але Навального все рівно згадали.
Так, безумовно, вони просто поєднали. Ви тут абсолютно праві. Так от, в цьому пакеті, якщо не помиляюсь, майже 10 країн були згадані, точніше, компанії майже з 10 країн, починаючи там від Ліхтенштейна і закінчуючи Еміратами, Кіпром, Туреччиною, ну і так далі, Казахстаном, наприклад. Тобто це треті країни, проти компаній яких, конкретних компаній, були запроваджені санкції за сприяння російському військово-промисловому комплексу. Отут я вас підтримаю в тому сенсі, що недостатньо точкові удари, недостатньо запроваджувати точкові санкції. Що я маю на увазі?
А який має бути пакет санкцій, чи, можливо, взагалі якісь, можливо, глобальніші обмеження, ніж пакети санкцій, для того, щоб це почало працювати врешті-решт?
Дивіться, ви дуже вдало згадали і дуже влучно про глобальні санкції. Справа в тому, що зараз політика так званих чорних списків, тобто обмежується постачання конкретних видів продукції від конкретних там країн і так далі і тому подібне. Тобто ми постійно будемо ганятись за ними і постійно будемо, звісно, відставати, оскільки достатньо створити маленьку компанію-посередника в країні, в якій ще її не було, і продовжити постачання. А замість цього потрібно запроваджувати політику так званих білих списків, тобто запроваджувати списки продукції, товарів, технологій, які можна постачати в Росію, а все інше за замовчуванням заборонено. Тобто ви кажете, що там для харчової промисловості окей, для фармацевтики окей, для виробництва прального порошку може бути. А от будь-яка електроніка, будь-які точні верстати, незалежно від того, що позначено в зовнішньоторгівельних документах, чи вони для виробництва автомобілів, чи вони для виробництва танків, заборонено. І нехай вони сидять з застарілими технологіями, з лютим дефіцитом мікросхем. Взагалі, я б заборонив би постачання будь-якої мікроелектроніки в Росію і запровадив достатньо жорсткі санкції, включно до кримінальної відповідальності за це. І тоді справа б зрушила з місця. Але це дуже важко протиснути з різних причин.
Пане Олександре, от поки ми з вами розмовляємо, з'явилася інформація, що от щойно з'явилася інформація, що Швейцарія доєдналася до 13-го пакету санкцій проти Росії. А зазвичай Швейцарія тримала такий собі певний фінансовий нейтралітет. Ну, давайте ми ж чудово розуміємо, скільки банків знаходиться в Швейцарії і скільки там може бути російських грошей. Чим це загрожує Росії?
Я хочу зазначити, що Швейцарія приблизно останній рік практично майже автоматично наслідує ті пакети санкцій, які запроваджує Європейський Союз.
Угу.
І це дуже просто пояснити. Вони знаходяться в оточенні Євросоюзу, вони дуже зацікавлені в торгівлі, в фінансових стосунках з Євросоюзом, і будь-які напруження у стосунках з сусідами їм дуже не потрібні. Тому вони, як то кажуть, вони не виявляють власної ініціативи надто серйозно, тут ви праві, але вони чітко йдуть в фарватері того, що роблять європейці. Я хочу сказати, що в останні роки переважно все ж таки не стільки Європа і Швейцарія були фінансовими центрами, через які працювала Росія, російські банки. Вони намагалися все більше працювати через Арабські Емірати, через Індію, через Китай, через деякі інші країни, що розвиваються. Ну, тобто вони намагалися уникнути занадто великої залежності від класичних фінансових центрів.
Якщо я не помиляюсь, то і Китай, китайські фінансові установи, банки, вони починають відмовлятися працювати з Росією. Власне, це ж також може мати серйозні наслідки.
Оце те, про що я згадував на самому початку. Ви дуже слушно це згадали. Дивіться, наприклад, американці, вони не можуть вплинути безпосередньо на операції росіян з юанями і там з китайськими банками в юанях. Але Китай дуже залежить від торгівлі з демократичним цивілізованим світом, яка відбувається за євро і за долари. І до банку просто приходять і кажуть: слухайте, у вас є там перелік партнерів, які ми вважаємо підозрілими і неправильними, тому ми вам влупимо санкціями по наших операціях. Вони зважують на вагах там, наскільки вони зацікавлені в збереженні стосунків з США, з ЄС, з Британією, з Канадою з одного боку, а з іншого боку з Росією. І виявляється, що Росія в кілька десятків разів для них менш важлива в економічному сенсі. Звісно, вони, коли їм там щось скажуть з Вашингтону або з Брюсселя, то вони кажуть: да, окей, ми припиняємо.
Слухайте, взагалі санкції, таку кількість, яку зараз Росія зібрала санкції на себе, жодна країна у світі такого не робила, і навіть Іран і КНДР, ми про це теж згадували. Але, тим не менш, російська економіка поки що тримається. Економісти кажуть, що вже влітку цього року в Росії може настати дуже серйозна економічна та фінансова криза, і російський уряд вже не зможе її приховувати, що це вже буде відбуватися в тому числі на так званому їхньому народонаселенні. І наскільки це може бути правдою?
Ви знаєте, я хотів би, щоб так було, але, на жаль, статистика, яка зараз оприлюднюється, офіційна статистика російська, вона є майже суцільною брехнею. Ну, вони, ви ж, можливо, чули, коригували підсумки за 23-й рік, за останні місяці року, по зовнішній торгівлі, зокрема.
Так.
І санкції проти російського експорту, вони мають такий побічний ефект для нас не дуже, чесно кажучи, я б сказав би так, не скільки самі санкції, скільки їх недостатня жорсткість. Тобто вони примудряються певну частину експорту проводити сірим чином. Тобто вони експортують продукцію, але так напівофіційно, і велика частина цих грошей, достатньо велика, залишається, як кажуть фінансисти, за периметром російської фінансової системи. Тобто ви вивозите, припустимо, там танкер з нафтою, продаєте якимось там, ну, припустимо, Індії, а гроші потрапляють не в Росію, не на рахунки російських банків, а на рахунки якихось банків за кордоном. Російська влада на це поблажливо дивиться, тому що з цих рахунків тіньових можна фінансувати тіньовий же імпорт, наприклад, тієї ж мікроелектроніки або верстатів для виробництва зброї.
Угу.
Ну, звісно, частина цих грошей розкрадається. Тому тут я б сказав так, є дійсно цей процес, і я б рекомендував тим, хто хоче розуміти, наскільки він глибокий, дивитись на вираз обличчя пані Набіуліної, голови Центрального банку Росії. Вона дуже смурна сиділа вчора під час доповіді Путіна, його промови. Мені було просто приємно на це дивитись. Але ми маємо розуміти, що попереду ще велике-велике потужне полювання з російськими грошима, які розтикані по всіляких банках в третіх країнах. І це дуже велике і серйозне завдання для усіх.
Тим не менше, дуже цікавий момент.
Тобто фактично.
Тобто на Росію накладають все більше санкцій, тим не менш, експерти відзначають, що Росія вийшла з рецесії та активно пристосовується до нинішніх умов. Тобто вона переплачує за комплектуючі, переплачує за технології, обхідні шляхи ці теж коштують їй великі гроші, які йдуть у тіньовий якийсь сектор. Так? І тим не менше вона пристосовується і виходить з рецесії. Це якийсь нонсенс.
В тому, що ви сказали, є дві компоненти. Компонента перша і найголовніша. Ці формальні відсотки зростання ВВП там, або його збереження, це приблизно те саме, що відбувалося в Радянському Союзі. Тобто ніби щось виробляється, але це те, що виробляється, не потрібно нормальним людям. Це те, що стосується виробництва зброї, це те, що стосується споживання армією і так далі, і тому подібне. Тобто ми маємо на це зважати.
От, крім того, потрібно ще ж розуміти те, що наші санкції, ті, що вони запроваджуються, на мій погляд, недостатньо швидко. Якщо б їх застосовували швидше, потужніше, з більшою швидкістю і потужністю, то Росія б не могла б хоча б частково адаптуватись до них.
Угу.
Тобто їх запроваджують, а вона намагається адаптуватись.
Зрозуміло. Угу.
Звісно, це її відкидає все одно, але частково оця можливість адаптації, вона існує, на жаль, поки що.
Так, пане Олександре, дуже дякуємо вам за розмову, за пояснення, важливі насправді пояснення.
Дякуємо вам. Спасибі.
Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Деньги.ua», зараз був з нами на прямому зв'язку.
Немає сумнівів, що Росії врешті
Дякуємо за включення. До побачення.
Вибачте.
перекриють доступ до технологій.